Четвер, 22 січня, в ефірі новини на 11-му, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Двоє постраждалих, потрощені будинки та авто. Вночі росіяни атакували ударними безпілотниками нашу область. Під прицілом були Павлоград, Синельниківщина та Кривий Ріг. Там високий рівень загрози БПЛА зберігається і досі. Натомість у Запоріжжі ворог вдарив по будівельному гіпермаркету, а на Донеччині окупанти скинули авіабомбу на житловий квартал. Докладніше про наслідки розповість мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе, тобі слово.
Вітаю, Ліно. Усю ніч та ранок окупанти атакують ударними дронами Дніпропетровщину. На Синельниківщині поранена літня жінка. Її ушпиталили в стані середньої тяжкості. Ще одна травмована у Кривому Розі. Вона лікуватиметься вдома. У Павлограді внаслідок ворожої атаки пошкоджені 8 приватних будинків і 4 авто. Також росіяни били по Нікопольщині, FPV запустили по райцентру та Покровській громаді. Додам, що внаслідок вчорашніх атак на район згорів будинок, ще дві приватні оселі пошкоджені. Є руйнування і на Синельниківщині, там побитий багатоквартирний будинок та автівки. І до ситуації в інших регіонах. Ворог поцілив по будівельному гіпермаркету у Запоріжжі. Травмовано чоловіка. Також є руйнування у приватному секторі, побиті дахи, пошкоджені фасади, винесло вікна у 39 приватних будинках. Внаслідок удару по Краматорську ж на Донеччині загинула 48-річна жінка. Її тіло деблокували рятувальники з-під завалів будинку. Ще одна жінка віком 82 роки поранена. Пошкоджені 26 приватних осель, будівля магазину та легкові автомобілі. Також відомо про одного загиблого та двох поранених минулої доби у Дружківці. І у Херсоні показали наслідки удару російського дрона «Молнія» посеред містю. Він поцілив в одну із квартир. Там потрощена кімната та вибиті шибки. Постраждала літня жінка, яка просто в цей момент перебувала вдома. Прошу показати.
У ванной было. Начала вытираться, и тут выбух. Я думала, что розетка у меня. Потом смотрю, все летит, открыла дверь у ванной, а там полно дыма у меня в хате, и все вылетает. Но я туда на дырку даже не смотрела, потому что у меня такой шок был, что вообще.
Тим часом у столиці після нещодавньої атаки ворога на інфраструктуру залишаються без тепла до 3000 багатоповерхівок. Вночі під'єднали до системи опалення ще зо 300 будинків, повідомив міський голова Віталій Кличко. Діють екстрені знеструмлення. Додам, що загалом сьогодні ворог атакував Україну більш як 9 десятками дронів. 80 з них сили ППО збили. Але, вочевидь, до статистики ще не увійшли безпілотники, які зранку прямують на Кривий Ріг. Моніторингові пабліки повідомляли про високий рівень загрози для міста. Атака триває вже 10 годин поспіль.
Наразі в мене це вся інформація. Еліно, тобі слово.
Дякую, Владе. Нагадаю, з нами на зв'язку був Владислав Авдієнко з оперативною ситуацією на Дніпропетровщині та в Україні. Щодня він виснажує себе тренуваннями та жартома називає механізованим воїном. Боєць Богдан на позивний Лєший опановує найсучасніший протез у світі. Каже, нині виглядає як суперсолдат із фільмів про майбутнє та додає: цей пристрій полегшує побут, але вимагає від власника постійного навантаження на тіло. Хто допомагає воїну з тренуваннями та мотивацією, як віртуальна реальність надає можливість звикнути до протезу, дивіться у сюжеті Олександра Гладуша.
Він розминає кисть біонічного протезу, ніби як руку. Витончено переносить механічними пальцями маленькі кубики. Та навчився у деталях відчувати цей прилад, ніби частину свого тіла.
Машину опанував, зброю опанував, а пташку ще не опанував. З цим можна спробувати.
Це боєць Богдан на позивний Лєший. Нині на місці його лівої руки найсучасніший протез у світі. Спеціально для воїна його виготовили у Швеції. Цей механізм дуже прогресивний за своїм функціоналом. Тут 23 програми та Bluetooth. Керувати ним можна просто у телефоні.
Точне стиснення, так. Це як і це ж і телефон я можу взяти. Наступне у нас довге утримання. Це у нас буде вказівний.
Добре. Тривале утримання. Так.
Вказівний.
Вчіться в побуті використовувати ці хвати. Якісь потрібні, якісь не потрібні. Ми їх міняємо, перепрограмуємо, потім заново пан Богдан запам'ятовує ці патерни, бо кожен патерн приводить до свого хвату.
Сучасному протезу передували три, більш прості. З кожним Богдан тренувався, привчав тіло до нової реальності, загартовував себе морально. Свій перший протез досі тримає при собі. Він простий, але міцний. Богдан навіть здатен виконувати з ним важкі фізичні вправи. Через ворога воїн втратив не тільки руку, а й рідний дім. Початок Великої війни Богдан зустрів у Маріуполі. До останнього залишався з побратимами у місті, підвозив припаси. Потім воював у 128-й бригаді, брав участь у контрнаступі.
Спершу контакт на сусідньому полі, а далі вже перед Недалеко до машини, де треба було сідати вже в машину, прилетіла міна 120.
Після поранення з 2023 року воїн пристосовується до протезів, а нещодавно почав звикати до біонічного. Індивідуальні елементи штучної руки верхньої її частини виготовляли дніпровські спеціалісти.
Дозволяє підіймати до 25 кілограмів. Ну, звісно, оскільки продовжує службу в лавах Збройних сил, водотривка – це була обов'язкова умова. Плюс саме у цієї моделі кисті є нахил зап'ястка.
Надсучасний протез Богдана виконаний з карбону. Всередині для комфорту силіконовий шар. Вага становить близько 1 кілограму.
Протез ніколи не замінить кінцівку і 100% для верхніх кінцівок це не буде своя рука, це буде девайс споміжний, який людина опанує через велику кількість тренувань, через велику кількість підготовки до протезної, з протезом тренувань з ерготерапевтом.
Дію, яку легко можна виконати рукою, повторити протезом значно важче.
Це не власне тіло і...
Ну, тобто, ну, нарабатувати треба.
Все гаразд?
Для ефективного використання біонічного протезу необхідно щоденно розминати м'язи всього тіла, виконувати фізичні вправи та завдання з дрібної моторики.
Його тренування потрібно продовжувати постійно, періодично, для того, щоб він не теряв, да, фізичну форму, для того, щоб його тіло, да, допомагало йому в користуванні протезом.
Опановувати сучасний механізм бійцю допомагає технології доданої реальності. В віртуальному світі він майже не відчуває, як використовує свій протез під час симуляції боїв. У такій ігровій формі процес звикання відбувається набагато швидше.
А тепер зажимай. О.
О!
А тепер покажи на екрані, що ти бачиш свої дві руки. І справа одразу. О, зніс йому башню.
Там, ну, вона виключає повністю, а в другому мірі. Просто тут тренування, тренування, і все буде добре.
Під час гри у віртуальній реальності Богдан тренує м'язи, активно використовує біонічний протез та, найголовніше, відпочиває морально. Воїн пройшов процедуру протезування безкоштовно. Така можливість відкрита для всіх українських героїв, які під час бойових дій втратили кінцівки. Звісно, такий високотехнологічний прилад підходить не кожному, але спеціалісти працюють із пораненими, обирають для кожного найліпші варіанти.
100% сплачує держава. І от такі кисті, електронні мультифункціональні гачки, електронні коліна, бігові стопи наші захисники можуть отримати за держпрограмою.
Богдан, як і десятки інших військових, продовжуватиме звикати до нових реалій. Допомагають у цьому протезисти і фізіотерапевти, що стали для поранених другою родиною.
Які саме потреби треба робити йому?
Тобто тут ще й свій штат психологів, так би мовити. Ну, тому що дійсно це дорогі девайси.
Попри травму, Богдан приймає участь у міжнародних програмах. Нещодавно боєць долучився до сержантських курсів у Великобританії та приємно шокував місцевих інструкторів.
Думаю, що я гідно Україну представив перед британцями. Дуже теплі відносини у нас склались з інструкторами. І ну, нас проводжали, як вже традиційно, із сльозами хлопці. Віддавали честь і плакали.
Попереду у Лєшого другий етап захисту протезу, тобто демонстрація ефективності використання, доказ того, що він гідний мати таку біонічну руку. Віримо, що у нашого героя все буде добре. Олександр Гладуш, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
І сьогодні, 22 січня, Україна відзначає одну з ключових дат своєї історії – День Соборності. У цей день у 1919 році проголосили акт злуки західних та східних територій України, які воз'єднались в незалежну державу. Минуло понад 100 років, і ми знову виборюємо свою свободу, щодня доводячи, що в єдності наша сила і лише разом ми здатні відстояти незалежність та цілісність держави. Наловив майже 700 кілограмів риби. На Криворіжжі затримали нічного браконьєра. Фігурант за допомогою сітки встиг насмикати з водойми 66 товстолобів на суму понад 240 тисяч гривень. Усе вилучили слідчі, а рибалці тепер загрожує кримінальна відповідальність. ДТП на Амурському мосту сталося зранку. Зіштовхнулись два легкові автомобілі. Одна із машин вилетіла на зустрічну смугу на високій швидкості та в лобову увігналась в іншу. Інформації, чи постраждали люди внаслідок аварії, поки що немає, а от на переправі утворились затори. І до уваги пасажирів. Через вимкнення напруги зранку у Дніпрі зупинилась низка маршрутів трамваїв та тролейбусів, повідомили у транспортному департаменті. Крім того, від сьогодні задля збереження тепла в оселях уряд запровадив режим економії електроенергії по всій Україні. Тому в Дніпрі скорочується кількість електротранспорту, інтервали руху збільшать, а для зручності пасажирів, які дублюють популярні маршрути, електротранспорту буде посилено. А мешканці Кам'янського в одному з дворів облаштували для безпритульних пухнастиків кото-готель. Крім того, годують тварин поживною їжею, щоб хоч якось підтримати чотирилапих у холодну пору. Як виникла така ідея і чи складно було її втілити у життя? Про це далі у нашому сюжеті.
Цей котоготель у Кам'янському облаштували небайдужі мешканці будинку, аби забезпечити вуличних пухнастиків теплим прихистком. Сюди може вміститися до 12 тваринок. Навіть можемо побачити на снігу котячі сліди. Звести такий дерев'яний будиночок – ініціатива пані Тетяни, Аліси, їхніх знайомих. Жінки діляться, спочатку усім двором годували тварин, та з настанням холодів вирішили облаштувати для них прихисток.
Є ж така проблема, як морози, холода. Ну, думали, що робити. Спочатку там у нас були ідеї якусь, може, картонну коробку поставити, якісь утеплені маленькі будиночки. Потім ми згадали, що у сусідньому подвір'ї є такий маленький будинок теж для кошенят, виконаний з дерева.
Надалі спільними зусиллями накреслили схему котоготелю та почали збір коштів, аби зробити індивідуальне замовлення у майстра. Ініціативу підтримало чимало однодумців, ділиться пані Тетяна.
В нашому будинку живе дуже багато добрих людей. До збору коштів долучалися багато людей. Сарафанне радіо. Когось зустріли, хтось комусь передав, хтось комусь щось сказав. Так ми і зібрали кошти.
Загалом такий котоготель обійшовся у 5,5 тисяч гривень. Дах виконаний з металопрофілю водонепроникний. Отвори утеплені соломою, яка гіпоалергенна і майже не впитує вологу. Готовий будиночок установили наприкінці жовтня. Тетяна додає, котики відреагували добре та жили там до кінця грудня. Але з настанням стійких холодів шукають інші схованки. Постояльців у котоготелі ще немає. Завадили сильні морози і пухнастики попряталися по підвалах. Напевне, коли трохи потепліє, у котоготелі знайдуться вдячні відвідувачі. Проте до котоготелю пухнастики все ж таки приходять попоїсти. Адже щодня мешканці будинку залишають їм теплу воду, вологий і сухий корм, кашу з м'ясом та домашні страви. Надалі котоготель планують краще утеплити, щоб навіть у сильні морози тваринам було там комфортно. Мешканці Кам'янського закликають усіх бути небайдужими та турбуватися про чотирилапих, щоб вони не замерзли у такі холоди. Ілона Івченко, Микита Соломко. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.